Стратегічне мислення, дисципліна та спритність – ось такі навички криворізькі спортсмени відточували під час відкритого уроку самбо, який у розважальному комплексі «FUNPARK» провів неодноразовий чемпіон світу Владислав Руднєв. На майстер-клас до світової зірки спорту завітало чимало криворіжців. Серед них дітлахи, тренери та досвідчені спортсмени, як от і Андрій.
Я вважаю, що Влад Руднєв – це зірка майбутнього світового масштабу, тому цікаво було прийти, послухати, що він цікавого нам покаже, новеньке щось. Якісь фішки, там, можливо, якісь задушливі прийоми, там, якісь там комбінації ударів, там, в стійці, в боротьбі, спортивному самбо.
Для двадцятисемирічного чемпіона світу Владислава Руднєва це не перший майстер-клас. У професійному спорті молодий чоловік з чотирьох років. Понад двадцять років тренувань та постійна жага до самовдосконалення дали про себе знати. Відтак молодик став чотирикратним чемпіоном світу та двократним чемпіоном Європи. Зокрема, за плечима вісім успішних поєдинків змішаних бойових мистецтв ем ем а.
У мене тренер мій отець, і він виховав трьох чемпіонів світу до мене. І завжди я хотів бути таким же. Шлях зовсім у всіх по-різному, але він складний, тому що ти потрібен кожен день міркувати, ставити собі ці цілі, реалізовувати їх кожен день. І тоді у тебе буде всі можливості стати чемпіоном, чемпіоном світу.
Наставник відомого спортсмена – його рідний батько Сергій Руднєв. У спорті чоловік з чотирнадцяти років. Відтоді спробував себе у боксі, боротьбі, карате, джиу-джитсу, дзюдо та самбо. На початку двохтисячних Сергій став тренером. Відтак завдяки своїм знанням та значному досвіду виховав трьох чемпіонів світу. Рідний син Владислав згодом став четвертою гордістю тренера.
Спорт – це сфера така сама конкуруюча, як і бізнес. Тут є конкуренція. Є люди, які слабші, хтось навпаки сильніший, хитріший. І в цій конкуренції вони повинні не тільки виживати, а й бути сильними, мудрими, багатофункціональними. Тому я сьогодні намагатимусь привідкрити секрети у цьому напрямку та пояснити, як їхні думки та розширений світогляд допоможуть у їхній самореалізації.
Відтак під час відкритого уроку зі спортивного та бойового самбо Владислав та Сергій Руднєви передавали свої вміння, знання та досвід десяткам криворіжцям. За одне заняття спортсмени засвоїли декілька тем – прийому чистого спортивного бойового самбо та психологічна підготовка до змагань. Наразі у Кривбасі близько чотири сотні дітлахів опановують майстерність цього виду єдиноборств у місцевих ДЮСШ, які завдяки злагодженій роботі міської влади та Ради оборони Кривого Рогу функціонують за усіма нормами безпеки.
Також хочу подякувати за підтримку голові Ради оборони Олександра Вілкула, який завжди не оминає увагою протягом трьох років Федерацію самбо. Хочу подякувати нашим Збройним силам. Якби не вони, ми б не змогли провести цей захід.
За словами пана Євгена, у Кривому Розі Спортсмени продовжать розвиток бойового самбо. До слова, вже з другого січня у місті розпочнеться підготовка до Кубку з бойового самбо, що пройде у Києві. Зокрема, цей майстер-клас від зірок Владислава та Сергія Руднєвих став одним із етапів підготовки до чемпіонату у столиці, що є відбірковим етапом до міжнародних змагань з цього виду бойових мистецтв. Антон Чекаль, Сергій Філоненко, Перший міський.